Сумський виконком затвердив нові тарифи на гарячу воду та тепло для Сумитеплоенерго. Сталося це вісімнадцятого січня. Хоча цього дня відбулося засідання виконкому, але серед двадцяти шести питань, які розглядалися, цього питання не було. Як прийняли це питання, керуюча справами виконкому Юлія Павлик коментувати сьогодні відмовилася. Директор Сумитеплоенерго Дмитро Васюнін сказав, що нові тарифи їм погодила ен ка ер е ка пе. Необхідні процедури компанія, яка орендує Сумську ТЕЦ, пройшла. За його словами, у вересні минулого року вони звернулися до комісії щодо нових тарифів, а виконком лише затвердив ухвалені Нацкомісією розрахунки.
Щодо вугілля на складах Сумської ТЕЦ. Я відповім, його немає. Немає зовсім, як і на складах інших ТЕЦ на території держави. Це загальнодержавна криза з твердим паливом. Скоріше за все, п'ятнадцятого лютого буде перше судно з вугіллям. Лютого. Так ось, це вимусило Сумитеплоенерго використовувати замість твердого палива у виробництві теплової енергії для потреб всіх споживачів, використовувати газ. В тарифі вугілля так, воно здорожчало. Однак ми використовуємо газ, який ще дорожче. Тому зараз ми несемо колосальні збитки. Листопад, грудень і січень ми використовуємо виключно природній газ.
Вартість тепла для населення зростає на тридцять п'ять відсотків, для бюджетних установ на двадцять дев'ять відсотків, для інших споживачів на сімдесят вісім відсотків. Різницю вартості між попереднім опалювальним сезоном і новими цінами для населення мають відшкодувати з міського бюджету згідно меморандуму, підписаного між Офісом Президента, Кабміном, Міненергетики, «Нафтогаз України» та Всеукраїнською асоціацією органів місцевого самоврядування.